Отримувати прибутки, але ми в цей ланцюжок виробничий можемо включати, скажімо, менш інвестиційно привабливі території.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що обласна адміністрація, вона закликає, вона надихає, кидає таку ідею, а якою підтримкою обласна адміністрація може підтримати тих, хто все ж таки наважиться і зрозуміє, що може стати точкою економічного зростання, і все ж таки наважиться щось зробити?
А що ви маєте на увазі щось зробити?
Ну, наприклад, чи може обласна адміністрація запевнити ну, тих людей, що вони, ну, окрім навчання, можливо, допомога з оформленням документів якісь потрібні для цього?
Ну, от, наприклад, сьогодні на селекторній нараді обговорювались питання щодо надання документів для отримання міжнародної технічної допомоги. Так? Для того, щоб подати в Мінекономрозвитку, потрібно було перекласти на англійською мовою. Не змогли всі це зробити. Управління зовнішньоекономічних зв'язків переклало більше половини цих проєктів своїми силами, і ми змогли направити це в Міністерство економрозвитку. Потім наші інформаційні системи дають нам можливість запрошувати іноземців, організовувати зустрічі з підприємцями. Досить сказати ефективність роботи щорічного форуму «Таврійські горизонти», який, ну, форум робиться руками, по суті, там, управління обласної державної адміністрації, безумовно, залучення бізнесу на основі державного приватного партнерства, але ініціатива була обласної державної адміністрації, організаційна сторона обласної державної адміністрації, тому є фонд підтримки підприємництва, який за останні роки, якщо я не помиляюсь, десь більше 250 тисяч з обласного бюджету дав підтримки окремим проектам, які впроваджуються сьогодні. Тому в рамках компетенції, в рамках можливостей ми робимо, ну, я думаю, що достатньо для того, щоб серйозно працювати з бізнесом.
Ви почали говорити про вдалі приклади пошуку тих точок економічного зростання. Про чий досвід ми ще можемо говорити, як про те, що все ж таки можливо, якщо є бажання, відшукати таку точку? Які населені пункти вже включилися в цей проєкт і мають результати?
Ви знаєте, я коли йшов на передачу, Взяв дані, які були десь на 12 годину дня сьогодні, і в нас було 11, один район, декілька селищних рад, одне місто Цюрупинськ. А буквально за 10 хвилин мені принесли таку пачку листів, де, ну, я не знаю, 1/3 населених пунктів хотіли б попасти в пілотні проекти, з якими буде працювати обласна державна адміністрація. Тому бажаючих таких є, і значна частина приходить вже з досвідом. Це не просто бажання, а з певними напрацюваннями, з людьми, які мають досвід, з проектами, які вже проваджуються, вони їх хочуть розширювати. Тому не можна сказати, що ці приклади поодинокі або їх мало. І дуже багато населених пунктів працює по різним напрямкам. Є відповідний конкурс, який проводиться в області на кращу селищну раду. Є конкурси загальноукраїнські, де приймають селищні ради і сільські ради в цих конкурсах участь. Тому палітра досить широка для того, щоб можна було проявити себе.
Ну, ми намагаємося сьогодні довести всім, що Херсонщина і справді заслуговує на звання «Територія майбутнього», але одним із головних, можливо, пунктів реалізації будь-якого проєкту – це пошук інвестора. Ми запрошуємо інвесторів. Як часто вони зголошуються працювати на території Херсонщини? Можливо, які умови вони висувають для того, щоб завести сюди свій бізнес?
Ну, умова одна – отримати прибуток. Є декілька <clears throat> таких базових моментів, про які я хочу сказати. Перший базовий момент – це наявність генерального плану розвитку тієї чи іншої території. Якщо досить уважно і критично подивитись на те, що ми маємо, то більшість районів сьогодні мають і сіл мають застарілі генеральні плани, які не відповідають сучасним умовам і які неможливо використовувати. Інвестор має подивитись, скажімо так, на район, він має бачити, де є мережі, які мережі, де є вода, яка ця вода, які там корисні копалини, таке інше. І, безумовно, він має подивитись на план розбудови, де які зони є, де є виробничі зони, де є зони тільки для сільськогосподарського використання, де є землі не сільськогосподарського використання. І без таких планів дуже важко залучати реального системного інвестора. Друге базове питання – це оцінка землі.
За 2012 рік проведена, по суті, в основному первинна оцінка землі, і яка дає можливість виставляти інвестору реальну ціну того чи іншого, тієї чи іншої території. Це дуже важливо. Ми сьогодні вже реально маємо більше десь там біля 100 таких земельних ділянок, які вже можуть оцінюватись інвесторами. Третій момент – це інфраструктура. Інфраструктура, я маю на увазі дороги, автомобільні дороги, водна інфраструктура, наш аеропорт. Багато дуже інвесторів кажуть, якщо ми не можемо прилетіти прямо в Херсон, нам потрібна там Одеса, то відмовляється. Я думаю, що один із таких серйозних, амбітних проєктів, який має бути реалізований в цьому році, це відновлення роботи аеропорту. І відповідно до цього ми маємо можливість створити такий логістичний системний кластер, куди маємо включити аеропорт, дороги, складські приміщення, порт морський, річний порт і таке інше. І з'єднати таку.
Ну от, виходячи з ваших слів, то для того, щоб утримати у нас інвестора, ми маємо навести порядок у багатьох питаннях, починаючи від земельних, закінчуючи інфраструктурою.
Ну, я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що немає жодного питання. Якщо ми йому одне питання вирішимо, ми вирішимо всі. Вони всі взаємопов'язані. От ми з вами говоримо про туризм. З одного боку можуть бути маршрути. З іншого боку, сьогодні туристи вимагають відповідного сервісу. Так? Якщо готель, він має відповідати відповідним вимогам. Якщо обслуговування, воно має відповідати відповідним умовам. Коли ми говоримо про обслуговування, ми маємо говорити про вишколених працівників, ми їх маємо навчати. Тому система освіти в цьому напрямку має працювати. Освіта. Без дороги, без доріг сюди туристи не приїдуть, так? Без очищеної там на побережжі води або піску вони сюди не приїдуть. Тому ми вирішуємо аеропорт, автомобільні дороги, залізничні потяги маємо відновити, ми маємо зробити нормальні будиночки, там міні-готелі на території. Ми маємо зробити чисті маршрути. Ці маршрути мають бути облаштовані відповідними сервісними пунктами, так, щоб ті, які потрібні люди, де вони можуть зупинитися, де вони можуть поїсти, відпочити, попити кави, подивитися на якісь об'єкти, і вони мають, безумовно, отримувати, ну, скажімо, відповідне людське відношення, високий рівень обслуговування. Тому Вся ця система, вона має запрацювати разом. Якщо ми вириваємо щось, якщо немає там каналізації, туди люди не підуть. Тому настільки багато пов'язаних питань. Ці питання, в принципі, вони зрозумілі. Ми над ними працюємо, але має бути системний підхід. Тільки тоді ми отримаємо і інвестора, і ми ж маємо розглядати туристи, це теж інвестори, які тут залишають кошти, це теж інвестиції. І, скажімо, я ще можу навести один приклад, досить, досить цікавий. Я мав нагоду сьогодні побувати в державному <clears throat> університеті, бувший пединститут, подивитись на їхні можливості в сфері інтернет-технологій, тих продуктів, які вони виробляють. І сьогодні вони вкладають інвестиції в тих людей, які працюють. Я побував на території однієї компанії, яка виконує замовлення для іноземних компаній, роблять програмні продукти, легально отримують кошти і інвестують ці кошти в область. Тому інвестиції це не тільки там в нашому розумінні прямий інвестор, це інтелектуальні інвестиції, це інформаційні інвестиції, це ті ж інвестиції через туристів, які вкладаються в маршрути. Це все інвестиції, ми маємо бачити їх такими.
Про інвесторів ми дуже багато говоримо, і під словом інвестор, як щойно зазначили, ми маємо на увазі не тільки великі компанії, але й простих туристів. Але тут ви завжди наголошуєте на тому, що нам потрібно правильно презентувати свої можливості, правильно презентувати свої проекти. Я знаю, що в цьому нам взялися допомагати і представники Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України. Вони навіть взяли участь в одній із розмов, яка відбулася нещодавно. Давайте ми пригадаємо, про що йшлося під час цієї розмови, і ми повернемося і до розмови нашої.
Представники Державного агентства з інвестицій наголошують, що Україна посідає тільки 10-те місце в Європі із залучення інвестицій. А це означає, що у кожній області реалізується 1-2 проекти на рік. Для динамічного розвитку будь-якого регіону та країни в цілому це замало. І хоча останнім часом ситуація на Херсонщині поліпшується, владі та бізнес-колам необхідно ретельніше підходити до цього питання.
Ми надзвичайно зацікавлені співпрацювати з Херсонською областю, насамперед тому, що позиція керівництва Херсонської області якраз полягає в тому, що щоб створити найбільш сприятливі умови для приходу інвесторів у цей регіон. Я хочу сказати, що вже чимало робиться, вже навіть той показник, що в цьому році в область залучено Майже 56 мільйонів доларів, так, це п'ята частина від усіх інвестицій, які прийшли в область за роки незалежності. Мова йде про прямі іноземні інвестиції. Свідчить про те, що керівництво області намагається створити максимально сприятливі умови для залучення інвестицій.
Наразі Держагентство працює над створенням інвестиційної карти України. За допомогою єдиного сайту, на якому буде розміщена ця карта, будь-який потенційний інвестор може у кілька кліків отримати інформацію про регіон, конкретні проекти, які там можна реалізувати, земельні ділянки тощо. Перше, чим може зацікавити інвесторів Херсонщина – аграрна сфера. Тож рухатись треба першочергово саме у цьому напрямку. Також підприємцям розповіли і про національні проекти, які вже діють в Україні. До них теж можна доєднатися. Наразі в нашій області реалізуються два – Intermedical Eco City та в рамках проекту «Нове життя» – створення сучасного перинатального центру.
Всі три аграрні проекти за напрямком агроперспективи – це зерно України, це зелені ринки і відроджене скотарство являються пріоритетними для Херсонського регіону, тому що це традиційна і зернова область у минулому, і ми сьогодні задача уряду Херсонську область відродити в цьому напрямку, і ці національні проекти забезпечать відродження агроперспективи Херсонського регіону.
Окрім цього, в країні діє 15 національних проєктів. Фахівці кажуть, що аби з бізнес-ідеї створити потужний проєкт та знайти інвестора, необхідно ще й викласти цю ідею у відповідній до міжнародних стандартів формі.
Для презентації пропозицій і
Над цим теж потрібно попрацювати і вже наступного року представити Херсонщину на світових роад-шоу, тобто фінансових центрах. Завдань чимало, але їх виконання дасть свої результати вже у найближчому майбутньому, тому всі налаштовані на плідну співпрацю.
це досить серйозна знакова подія. По суті, ми можемо говорити про початок нового якісного підходу щодо інвестиційної політики на Херсонщині.
Херсонщина може доєднатися і до проекту зі створення індустріальних парків, тобто майданчиків у різних регіонах країни для переносу на них виробництв з Євросоюзу, Росії, країн Азії. Привабливі умови для приходу інвесторів створює і система так званого «єдиного вікна», в якому супроводжують проект від початкової стадії до фінальної.
Ми продовжуємо нашу розмову. Нагадаю, що спілкуємося ми сьогодні із заступником голови обласної державної адміністрації на студії Валентин Підвисоцький. Отже, після цієї зустрічі, я так розумію, було дуже багато ідей, думок. Які, наприклад?
Ну, по-перше, там було названо два проекти. Я хочу додати ще один проект – це «Відкритий світ» в сфері освіти.
Але ми маємо можливість підключити ще до проєктів, таких як «Енергія природи», мова йде про відновлені джерела енергетики, «Чисте місто», це переробка твердих побутових відходів, питання, яке є архіважливе і його потрібно терміново вирішувати, зокрема в місті Херсоні. Я думаю, ви знаєте, що ця проблема є дуже-дуже важлива. Це проєкт «Якісна вода» і проєкт «Індустріальні парки». Ми вже розпочали роботу по створенню концепції трьох індустріальних парків. Навіть почали переговори з містом Щецін в Польщі, де є такий серйозний індустріальний парк, і вони готові до нас сюди перенести не тільки досвід, а й запросити своїх інвесторів, які працюють у них на території. Тому співпраця з цим агентством є для нас ключовим, в тому числі і організація промоції наших проєктів в роуд-шоу, які проводить агентство в різних країнах.
Якщо ми говоримо про можливості залучення інвесторів на Херсонщину, то всі, напевно, вже сьогодні розуміють, що цей процес неможливий без розвитку інформаційно-комунікаційного простору. Обласна адміністрація все частіше говорить про це, наголошує на цьому увагу. І навіть одна із нарад, яка відбулася не так давно в обласній адміністрації, була присвячена саме цим питанням. Проблем в цій сфері також дуже багато. Давайте ми пригадаємо, про які саме йшлося, і продовжимо говорити вже в студії.
Питання, які розглянули на засіданні Комітету з економічних реформ в обласній державній адміністрації, на сьогоднішній день є вкрай важливими. Насамперед, це активізація інформаційних ресурсів. Владою були визначені пріоритетні напрямки роботи, забезпечення найвіддаленіших населених пунктів мережею інтернет за соціальними програмами, сучасного телефонного зв'язку, удосконалення інформаційно-телекомунікаційної інфраструктури.
Ключова складова нових підходів – активізація інформаційного супроводу запроваджених реформ, яка з одного боку забезпечує роз'яснення сутності та популяризацію заходів, а з іншого надає можливість громадськості висловлювати свої експертні оцінки до запропонованих заходів та врахувати такі оцінки під час моніторингу ефективності здійснення реформ.
Розвиток комунікаційного забезпечення в області дасть можливість усім жителям Херсонщини інтегруватися до великого інформаційного простору та оперативно дізнаватися про всі події в політичному, соціальному житті в регіоні. Вже зараз в цьому напрямку робиться чимало. Наразі спеціалісти Херсонського «Укртелекому» розширюють територію покриття інтернет. За прогнозами, вже скоро навіть у найвіддаленіших населених пунктах з'явиться світова мережа.
Було розпочато реалізацію масштабного проекту надання послуг доступу до мережі інтернет з використанням бездротового доступу.
У 2012 році надання таких послуг було розпочато у селах Козачі Лагері, Чернянка, Тарасівка. Зважаючи на соціальну значущість проєктів та ініціатив, що можуть бути втілені спільно з Херсонською обласною державною адміністрацією, в першому кварталі 2013 року Укртелекомом заплановано впровадження послуг доступу до мережі інтернет з використанням безпроводового доступу ще у 6 населених пунктах області.
Удосконалення інформаційних ресурсів допоможе перейти на принципово новий вимір ефективності влади. За допомогою IT-технологій в режимі реального часу з'явиться постійний доступ населення до інформації, до спілкування з керівниками області. Вже зараз повністю оновлено сайт облдержадміністрації, і кожен може переглянути унікальну базу промороликів, оперативну стрічку новин. У соціальних мережах також існують подібні сторінки, аби привернути до питань політики увагу молодого покоління.
Прогресивні технології зв'язку повинні стати базою для формування нових підходів щодо інформаційного супроводу системних соціально-економічних реформ, які впроваджуються у нашій державі. Активне використання таких можливостей, з одного боку, підвищить рівень обізнаності населення про події державного та регіонального значення, знизить рівень недовіри до нововведень, а з іншого – дозволить громадськості висловлювати експертні оцінки, пропозиції та зауваження.
Наразі завершився перший етап переходу від аналогового до цифрового мовлення в регіоні. Загальна кількість каналів у цифровому форматі на Херсонщині складає 24. На засіданні порушувалось питання охоплення всієї області якісним сигналом.
Ми повинні дійти до найвіддаленішого населеного пункту. От у нас є 4 райони віддалені, в яких немає сигналу сьогодні. Немає ні аналогового, немає ні цифрового сигналу. І немає поки що можливості особливої там його мати, враховуючи фінансову складову. Але ми, як телевізійники, маємо поїхати в ці райони, навіть якщо вони нас не бачать, вивчити, що люди хочуть, які в них є проблеми, і все це показувати на екрані.
Процеси масового споживання інформаційних ресурсів потребують особливих підходів до їх організації та розвитку. В освітніх установах, бібліотеках активно впроваджуються новітні технології. Заклади забезпечуються комп'ютерною технікою та підключенням до всесвітньої мережі інтернет.
Запорукою конкурентоспроможності території в сьогоднішньому світі є інтеграція в глобальні світові процеси. Сьогодні в цьому напрямку ми робимо лише перші кроки. Але це єдиний шлях до успіху. Для того, аби стати конкурентоспроможним гравцем на міжнародній арені, потрібно глибоке розуміння сутності процесів світової економіки, фінансових ринків, новітніх технологій.
Інформаційно-комунікаційне забезпечення в області – ще один крок до співпраці органів виконавчої влади з громадськістю, жителями області у пошуку шляхів розв'язання нагальних проблем.
Ми продовжуємо нашу розмову. Отже, бачите, в той час, коли ми говоримо про такі перспективні плани, маємо абсолютно такі проблеми, які, здавалося, вже давно треба було вирішити. Не всі навіть населені пункти в нас мають доступ до мережі інтернет. Як будемо <laughs> вирішувати цю проблему?
Я не пам'ятаю, хтось колись сказав таку фразу: хто володіє інформацією, той і володіє світом. І якщо ми хочемо дійсно зробити Херсонщину реально конкурентоспроможною, ми маємо зробити в першу чергу досить доступну інформаційну систему. І ми маємо з вами говорити не тільки про інтернет, ми маємо говорити про радіо, причому, можливо, про повернення того радіо дротового, яке було колись в кожній хаті. Ми маємо говорити про газети. В першу чергу про газети, які дійдуть до кожного будинку в кожному селі. Ми маємо з вами говорити про телебачення, де ми з вами знаходимось. І ваш сигнал має доходити до кожного села. І без цього неможливо. Ми можемо з вами тут говорити про різні речі, розумні, нерозумні, красиві, але якщо цього не побачать і не почують люди, то це не дає ніякого ефекту. Безумовно, інтернет, безумовно, але знову ж таки не всі можуть користуватись ним. Тому питання архі важливе. На жаль, дещо складне з нинішнім державним фінансуванням, але, скажімо, керівник Укртелекому сьогодні, вірніше на Комітеті економічних реформ, повідомив досить таку приємну новину, що вони мають можливість власним коштом в деякі віддалені села прокласти не тільки оптоволокно, а і надати можливість користуватись бездротовим інтернетом. Досить серйозним партнером нам в цьому має бути і Укрпошта. Я можу сказати, що з великим задоволенням ми послухали на комітеті інформацію керівника Укрпошти, який показав ті можливості, які сьогодні не використовуються, ті інформаційні канали, які сьогодні є. Ще один приклад по Укртелекому. Скажімо, сьогодні Укртелеком має можливість в селах поставити гучномовці для того, щоб там з одного боку, можливо, оголошувати якусь там інформацію про надзвичайні ситуації, але ми маємо можливість і давати людям любу інформацію. Тому Перше засідання в цьому році Комітету з економічних реформ Микола Михайлович Костяк поставив чітке завдання. Ми створюємо робочу групу після комітету. Ми готуємо це питання, готуємо пропозиції. Я так думаю, що через декілька місяців воно буде винесено на колегію обласної державної адміністрації, і ми маємо поєднати всі можливі ресурси. І ви чули, напевно, що Микола Михайлович говорив, що цей рік – це рік державно-приватного партнерства. Тому держава разом з приватним бізнесом, з громадами має поєднати всі матеріальні, нематеріальні ресурси, різні, як я приводив приклад по селу, <laughs> да, коли своїми силами вони знайшли можливість зробити таку мережу. Але це питання архіважливе.
Ну, я сподіваюся, що це питання буде вирішено. На жаль, ми вичерпали час в ефірі. Я вам дуже вдячна, що ви були в нашій студії. Я нагадаю глядачам, що спілкувалися ми сьогодні із заступником голови обласної державної адміністрації. У нас в студії був Валентин Підвисоцький. На сьогодні це все. Прощаємося з вами до наступного понеділка.
Всього доброго.